С З Ч. Повернутись до першого першого дві тисячі двадцять п'ятого? Ні. Можна повернутись і пізніше. Насправді, коли військова частина приймає до своїх лав військовослужбовців з таким статусом, ми надаємо клопотання на слідчого, котрий підкладає це все до матеріалів справи, подальшим переданням на прокурора, з подальшим переданням на суд. Суд, згідно клопотання, приймає рішення про закриття кримінального провадження, скрін ви бачите зараз на екрані, та передає військовослужбовця військовій частині на подальше проходження військової служби. Тому перше перше двадцять п'яте – це не остаточний срок, ви можете повернутись. Дядьки, ми не моралісти, ми все розуміємо, я сам пройшов шлях від піхотинця до командира, я знаю, що таке тупі накази та тупі командири. Тому повертайтесь, бо коли ви пішли, ваш побратим почав тягнути лямку не тільки за себе, а ще й за вас. Чекаємо в Титанах двісті двадцять шостого. Слава Україні!